Доброго дня, шановне панство. І зараз трошечки хочу привітати. Є такий виведений поза штат генерал, бригадний генерал Олександр Трипак, це заступник командуючого сил спеціальних операцій, також начальник штабу генерал Михайло Красотін, він також виведений поза штат, це начальник штабу сил спеціальних операцій, виведений поза штат начальник логістики ССО полковник Віталій Мінський, а також, ну, ми його також виведемо поза штат і знімемо з посади, командир першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна, полковник Олег Умінський. Ось зареєстрована заява, талон повідомлення єдиного обліку номер 1449. 1449. Дуже чудова фабула цього талону. Зараз просто вам зачитаю. Було подано заяву про злочин, читаю дослівно. 23.08.23 року о 17:04 надійшло повідомлення із служби 102 про те, що 23.08.2023 о 17:03 за адресою Індустріальний район, місто Дніпро, проспект Слобожанський, будинок 40, наряд не потрібен, заявник просить зафіксувати його повідомлення. Заявник, журналіст друкованого ЗМІ «Багнет Нації», повідомив, що в рамках кримінального провадження номер 120 230 400 60 837 від 16.08.23 року приблизно о 9 годині за адресою СУ ГУНП в Дніпропетровській області відносно заявника журналіста посвідчення 008 ДЗМІ БН було вчинено кримінальне правопорушення наступними особами. Заступник командувача сил ССО, бригадний генерал Олександр Тріпак за статтею 28, 171 та 388 ККУ, начальник штабу сил ССО генерал Красотін Михайло, стаття 28, 171, 383 ККУ, начальник логістики полковник сил ССО Віталій Умінський, 20, стаття 28, 171, 383 ККУ, Олег Умінський, командир першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна, полковник Олег Умінський, статті 28, 171, 383 ККУ. Повідомили правоохоронцям, ну, ці особи повідомили правоохоронцям через підставних людей, що начебто заявник торгує зброєю та в нього зберігаються боєприпаси. Та 21.08.23 року в заявника провели обшук та нічого не виявлено. Але було вилучено майно, яке необхідно заявнику для здійснення професійної діяльності, мобільний телефон та ноутбук. Хоча в ухвалі слідчого судді було відмовлено про вилучення телефону та ноутбуку, тільки папери. Заявник повідомляє, що вище вказані особи вчинили ці дії для того, щоб перешкоджати журналістській діяльності. Заявник самостійно звернеться до чергової частини СУ ГУНП Дніпропетровської області. Картка збережена із запізненням, так як заявник не одразу повідомив, про яке правопорушення було вчинено. Заявник Карпович Андрій Петрович. Тепер, шановні, вірніше не шановні, заступник командувача сил, шановні, я трошки повідаю, через що це було. Річ у тому, що мною неодноразово оприлюднювали свідомо про те відео, про те, що Нашими гуровцями, хлопцями було завербовано російський екіпаж гвинтокрила. Цей екіпаж здійснив посадку. Гуровці попередили полковника Умінського сил спеціальних операцій, вірніше, полковника Умінського, командира першої бригади спецназу імені Івана Богуна, повідомили в жодному разі не стрілять, взять живими, тому що вони все вже здавались в полон. Але за вказівкою Умінського їх було застрелено. Одного пілота було застрелено, одного важко поранено, а гвинтокрил розстріляли з РПГ. Зараз Умінський починає юзати. Крім того, було висвітлювалось про обкладення, про те, що генерал Тріпак, Олександр Тріпак, заступник командувача ССО, а також начальник штабу ССО генерал Красотін обкладали дані підрозділи сил спеціальних операцій, їх відсторонили від посади. Зараз триває, наскільки я знаю, можливо, що слідство там триває. Полковник Віталій Умінський, це брат Олега Умінського, також там по ньому зібрані матеріали правоохоронцями, розкрадання державного майна в особливо великих розмірах. Після цього почалися фальсифікації кримінальних справ, повідомлення через підставних людей правоохоронні органи, що я зберігаю зброю. Звісно, ні, обшук провели, якби нічого не підкидали, культурно провели, все те саме, ніяких там буцька не було, нічого, але все ж таки тут, ну, виникають питання з приводу, зараз будемо повертати майно. Ну, а цим особам, Умінським, Красотіну і Тріпаку я передаю велике привітання, тому що стаття 171 – це перешкоджання діяльності журналіста. Ця стаття знаходиться на контролі в департаменті в Києві, в департаменті, вірніше, Головному управлінні Національної поліції міста України. В Україні департамент патрульної, вірніше, не департамент патрульної поліції, а саме управління поліції взагалі всієї України повністю. Вони знаходяться там на контролі. І, нешановні генерали і полковники, так просто я вам цього обшуку не пробачу. Ви будете викликані на допити, будете викликані повністю, розумієте? Ви відшкодуєте мені кожну копієчку, затрачену, що мені, що люди, які переживали, що люди, які мені допомагали знов на ноутбук скидатися, бо треба на чомусь робити. Я не такий мільйонер. Ви відшкодуєте кожну копієчку. І трясіться, тому що в цій заяві сказано, якщо хоч одна волосина упаде з моєї голови, ви винні в моїй смерті, в каліцтві, також моїх близьких, а також взагалі людей, які, ну, мені допомагають. Тому, шановні, попереду дуже цікаво. Дуже цікаво, я думаю, або сьогодні, або завтра буде опублікована інформація, яка також виявлена в рамках журналістського розслідування з приводу того, як полковник Олег Умінський, командир першої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна, він відмовляється, незважаючи на те, що йому шлються чисельні накази і розпорядження прийняти для однієї з військових частин його бригади негайно 3 БТРи, нові БТРи, для того, щоб хлопці могли виконувати бойові завдання, для того, щоб хлопці на позиції не переміщувались пішки, тому що БТРом як-не хоч трошечки Швидше це, і хлопці гинуть через це масово гинуть. Але він відмовляється виконувати, категорично відмовляється приймати ці БТРи, є повністю всі дані. І, в общем, йому по барабану. Тобто, шановні, на фоні того, як він сказав, що дав вказівку розстріляти пілотів оцього гвинтокрила, ну це, можна сказати, тільки державна зрада. І генерали, і полковники, які я задав, це тільки квіточки. Обшуку вам ніхто не пробачить, розумієте? Тому на кожну вашу хитру генеральсько-полковницьку дупу є конституційний перчик Багнета, конституційно правий, і ви його прочухаєте, тому що ви перейшли черту, ви пішли по безпреділу. Ну тепер, ребята, безпреділ буде вам по закону, тільки ви хлібнете його побільше. Так що думайте, щоб з моєї голови жодна волосина не впала.
Дякуємо.